Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Слово Боже на сьогоднішній день нам говорить про блаженство, блаженні, блаженні, щасливі. Щасливі те, що служить цьому щастю. У заклику цієї жінки, котра, дивлячись на Ісуса Христа, на те, як Він проповідує, яка це розумна, мудра, велика людина. Вона бачила в ньому щось особливе, незвичайне, не щось таке повсякденне, але те не повсякденне в повсякденню. Вона захопилася і прославила, і сказала: блажена та жінка, яка стала матір'ю, яка має такого сина. І це виразила в таких дуже теплих словах: блажена утроба і блаженні груди, блаженні, блаженні. Не тільки вона, але якби кожна частинка цієї матері, що в неї такий син. Що цікаво, Ісус Христос не заперечує і не каже, ну так, тільки так, звісно, так, блажена. Підкреслює цю особливість Пресвятої Діви Марії, яка удостоїлася такої великої величі, що вона стала матір'ю Сина Божого, стала матір'ю Бога, як Єлисавета, коли приходить до неї Марія, і коли Єлисавета сповнилася Святим Духом, почувши слова привітання Марії, сказала такі слова: «А звідкиля мені це, що до мене приходить мати Господа мого?» Мати Господа мого. Ісус Христос підкреслює цю велику благодать, яку отримала Пресвята Діва Марія, але не зупиняється на цьому. Якби дивиться на Марію і каже: так, вона це отримала. Так, вона блаженна. Так, вона удостоїлася великої величі. Так, можна сказати, повторюючи слова з пісні Марії, велике вчинив мені Всемогутній і велике його ім'я. А потім повертається до тих, котрі дивляться і слухають Його, а також і повертається до тебе і до мене сьогодні. В тому самому дусі хоче показати і сказати: і ти також удостоїшся цього. І ти будеш блажений, і ти будеш блажена. І ти удостоїшся цієї великої величі, і ти зможеш так говорити, велике вчинив мені всемогутній. Але коли ти це зможеш так говорити? Тоді, коли будеш слухати Боже Слово і берегти його. Берегти його – це не лише пам'ятати, берегти – це жити ним. І це тобі Господь також вчинить. Бо те, що отримала Марія, це її вчинив Господь, а її участь в тому, що вона це прийняла, слухала, прийняла і жила. І це їй вчинив Господь. І також і тобі вчинить Господь, якщо ти будеш слухати і виконувати. Звичайно, це буде непопулярно. Для багатьох це буде дивно, а навіть це буде предметом насмішки і погорди, і будуть говорити якісь ненормальне, ненормальне. Можуть навіть говорити, ти з глузду з'їхала, ти взагалі середньовіччя, старьо. Різні слова, тільки для того, щоб знецінити, щоб перекреслити. Але якщо будеш стояти твердо в цьому, то побачиш Божі діяння. Сьогодні, коли в Україні ми молимося за усіх волонтерів, капеланів і за капеланів, які є на посаді військового капелана, ми вдивляємося в цю послугу як такий виразний Божий знак Його присутності серед нашого війська, серед наших захисників, які боронять нашу країну від великого тирана, який вбиває своїх людей і не має ні за що цінність життя, людського життя, не має ні за що цінність людської гідності, де є потоптана правда, справедливість, чесність, порядність, любов, відповідальність. Всі ознаки демона, всі ознаки людського ворога, який є сатана, які прийшли, щоб знищити, вбивати. І ми бачимо, що відбувається, самі руїни залишають. Самі руїни з міст, могили, трупи. І сьогодні наші брати і сестри, захисники і захисниці, боронять нашу країну. І присутність капелана серед них є таким виразним знаком Божої присутності, щоб зберегти духовний вимір нашого воїна. Це є велика і дуже важлива послуга. І за цих священиків, за цих капеланів потрібно молитися постійно, щоб вистояли в тому протиріччі, щоб зберегти людське обличчя і своє, і воїна в тому нелюдському середовищі, в якому вони перебувають.
Дорогі брати і сестри, Слово Боже на сьогодні нас заохочує до того, щоб ми трималися міцно Бога, трималися міцно Його Слова, на щодень Його виконували. А така постава є поставою віри, така постава є виразом того, що я хочу, що я бажаю, і така постава є тим, що відкриває мої двері для Ісуса Христа, для Господа, котрий приходить і обдаровує. Така постава є виразом того, що я йду до Господа, я йду в сторону Бога. Це також постава зустрічі. Просімо, отже, Духа Святого, щоб до кожного з нас стосувалися ці слова: блажені ті, які слухають. І було: ви блажені, бо ви слухали. Ви блажені, бо ти чув і виконував, чула і виконувала. Бо тільки виконання Божого Слова, виконання Божого закону, тобто перебування в ньому і з ним, так насправді робить людину щасливою.